Мої вітання, ви дивитесь новини рідного міста. Для вас працює Микола Бойків, не перемикайте. Осінь дві тисячі тринадцять триває та продовжує дивувати своїм щедрим урожаєм. Цими вихідними стрияни мали нагоду у цьому переконатися. На площі ринок з самого ранку вони дегустували якісні, органічні та автентичні продукти. Свіжоспечений хліб, домашні сири, вино, м'ясні та медові вироби і навіть розсаду та насіння. Купували геть усе. Таким був великий карпатський ярмарок «Стрий Органік Фест». Сюди з усієї країни представити свій товар з'їхалося більше сорока господарів. Ініціатори грандіозної події, кооператив здорового харчування «Віра» вже оголосили. Наступний фестиваль проведуть навесні.
Вирощувати власну продукцію, готувати кулінарні шедеври за стародавніми рецептами – це ще не основне. Серед умов, які поставили організатори учасникам осінньої ярмарки – хороший настрій. Згодились на таке свято півсотні українських виробників. Географія дуже широка – від Закарпаття до Криму і Білої Церкви. Поки народні підприємці готувалися до початку ярмарки, організатори сиділи за круглим столом в районному будинку культури. Кооператив «Віра», Стрий туристичний, громадська організація «Новий Стрий» та карпатська торгова марка «Смак українських Карпат» взяли участь в конференції. Останні запрезентували швейцарсько-український проект.
Це є об'єднання не тільки якогось там малого чи середнього бізнесу, про яке ми говоримо. Об'єднуються люди, переробники і виробники від простого сільського господаря, який вміє робити гарний, наприклад, чи сир, чи бринзу, малого фермерського господарства, кооперативного об'єднання, людей, які мають переробку трошки більшу, і ця продукція буде позиціонуватися не тільки в нашому карпатському регіоні.
Після плідної розмови дегустували домашній сир, солону бринзу та солодкі медові продукти. Після урочистої ходою під звуки духового оркестру Стрийського коледжу колоною попрямували на площу ринок ярмаркувати. Організаторів і духовенство везли на бричці. Попереду студенти несли хоругву з логотипом фесту.
Головна ідея, щоб ми, українці, могли єднатися, один одного підтримувати, купувати, збагачуватися самі і збагачувати тих людей, які працею своєю працюють для вас.
Кожен з учасників мав своє місце, де викладав свою продукцію. Окрім смачних сирів, медів, запашного хліба та закарпатського вина, були й вишиванки, картини та дитячі іграшки. Мистецькі товари принесли талановиті учні шістнадцятого та тридцять четвертого міських училищ. За кожен придбаний товар давали чеки. По завершенні фесту організатори влаштували лотерею. Переможець отримав живого цапа Чіпа від аграрного коледжу Стрия.
Чому розігруємо першого чіпа? Бо тому що дуже переживаємо за ту ялинку, щоб він її не з'їв.
Поки ви переживаєте, він пережовує.
Він пережовує, ми переживаємо і перемішуємо. І так, пані Надія,
Триста дев'яносто дев'ять.
триста дев'яносто дев'ять, всі звіряють і несуть щасливу частинку лотереї.
Свято справжнього українського продукту вдалося на славу. Чекайте продовження великої події під гаслом «Купи і посади» вже навесні дві тисячі чотирнадцятого року. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Він має покровителя, але не має переможців. Фестиваль церковних хорів уже втретє проводить Стрийська єпархія. Цьогоріч свято духовної та літургійної пісні відбулося у місті Городок. Попередні два проходили в Біберці та Ходорові. Сторінку фесту дві тисячі тринадцять заповнили тринадцятеро церковних хорів. Наше місто з гордістю представив хор катедрального храму Успіння Пресвятої Богородиці. Усім колективам організатори доручили співати на богослужіннях різних храмів району, а пізніше свято продовжили спільно на співочому городоцькому полі.
Кожний учасник співає, ми визначаємо, хто по два, хто по три твори. Але заодно, щоб це десь такий підняти трошечки такий більший, кращий рівень, щоб не образити ті хори, які приймали, ми так само запрошуємо на цей, на цей фестивальний, фестивальний гала-концерт і ті колективи, які приймали фестивальні хори. Тобто робиться десь приблизно поза двадцять, поза двадцять колективів з'їжджають.
Вчимося любити та розуміти. Вже завтра у нашому місті стартує навчальний проект під назвою «Анатомія шлюбу». Організатори громадської організації «Територія життя», «Кіндерленд» та «Збережемо майбутнє». За словами куратора цього проекту, вони хочуть навчити людей берегти любов у подружжі. Педагоги-психологи розповідатимуть, як поводитися до заручин і у майбутньому будувати сімейне життя, як вирішувати конфлікти в родині, як планувати сімейний бюджет і що робити, щоб було менше розлучень та більше щасливих сімей. Проект розрахований для усіх, і це все безкоштовно. Заняття проводитимуться щосереди о вісімнадцятій годині в приміщенні кооперативного універмагу, що на вулиці Майдан Ринок, тридцять сім. Телефон для довідок ви зараз бачите на своїх екранах.
Проект не має вікових категорій, проект для молоді, яка хоче створити здорову сім'ю, проект для тих, хто вже має сім'ю і хоче зміцнити відносини в сім'ї, тому що проект іменно вже більше в шести, більше ніж в шість країн світу є, в тридцяти містах України і нарешті в Стрию.
І до спортивних новин. У дев'ятнадцятому турі другої ліги чемпіонату України з футболу Стрийська скала гостювала в Миколаєві, де мірялася силами з енергією. Гості розпочали активніше, втім свої гольові нагоди змарнували, а енергетики натомість свої використали. До перерви господарі забили двічі. Після поновлення поєдинку миколаївці ще більше закріпили свою перевагу, а малиново-зелені змогли забити у відповідь лише після чотирьох пропущених голів. Віталій Лазаренко записав до свого активу дубль.
Фінальний свисток зафіксував поразку підопічних Володимира Книша з рахунком чотири два. А це стало причиною того, що місцева команда опустилася на передостанню сходинку в турнірній таблиці. другого листопада стрияни гратимуть проти криворізького «Гірника». Симптомів цього захворювання практично немає. Більшість пацієнтів про інфекцію дізнаються, коли здають звичайний аналіз крові. З діагнозом гепатит живуть до віку, адже ліків проти цієї недуги не існує. Яке має бути життя інфікованого, аби не заразити тих, хто поруч, та що робити, аби життя пацієнта було бодай схожим на будні здорової людини? Відповіді на ці запитання шукатиме нині Марічка Ходовицька у програмі «Здоровенькі були». Гість студії – лікар-інфекціоніст Оксана Панченко. Прямий ефір розпочнеться о дев'ятнадцятій годині тридцять хвилин. І на цьому у мене все. Дивіться наші новини на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Телефонуйте за номером чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три, якщо маєте що розповісти. Я прощаюся до завтра і бажаю вам гарного вечора. Завтра у Стрию буде хмарно, прогнозують синоптики, дощитиме протягом дня, температура повітря від десяти до тринадцяти з позначкою плюс. Вітер дутиме з півночі зі швидкістю три метри за секунду.